Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як виконати практичну роботу номер шістнадцять, аналіз даних, пошук рішення, консолідація даних, сценарії. І перший пункт плану – це створення і використання макросу. Задача така. На основі даних про середню урожайність основних сільськогосподарських культур, наявних ринкових цін та фактичної собівартості визначити розподіл наявної в господарстві площі, щоб отримати максимальний прибуток у майбутньому році. Ось така задача. Спочатку ми проаналізуємо дані за три роки, ось вони у нас, і за допомогою консолідації розрахуємо середню урожайність. Для того, щоб автоматизувати однотипні обчислення, використаємо макрос. Макрос – це така, це такий засіб Excel, який дозволяє записати послідовність дій у вигляді підпрограмки і включати її якоюсь комбінацією клавіш. Перш за все, треба включити вкладку «Разработчик». Якщо цієї вкладки нема, треба зайти в файл «Параметри», е, настройка, ленти. І ось отут включить «Разработчик». Тепер на вкладці «Разработчик» натискаємо «Запись макроса», даємо ім'я, урожайність. Комбінацію клавіш натискаємо контрол, переходимо на англійську мову і натискаємо контрол-шифт Y. Зберігаємо в цій книгі. Окей. Появився ось такий значок, що дозволить виключити запись, а ми працюємо. Стали в клітинку С одинадцять, на вкладці «Главне» натискаємо «Автосума» і виділяємо весь діапазон. Enter. Перша дія. Друга дія. Розраховуємо урожайність. Для цього валовий збір в тоннах множимо на десять, отримуємо в центнерах і ділимо на площу. Enter. Отрима, отримали центнерів з гектари. Копіюємо вниз, на помилки уваги не звертаємо поки що. Наступна дія. Виділяємо площу всю і вставляємо кругову об'ємну діаграму. Задаємо ряду назву, це структура площ.
І задаємо назви наших культур. Щоб побачити структуру у відсотках, виберемо макет один. Бачимо результат. Ми все зробили для першого аркушу. Натискаємо Стоп макросу і тепер його застосовуємо. Переходимо на другу вкладку, слідкуйте, щоб була англійська мова, і натискаємо контрол-шифт Y. Як ви бачите, всі дії повторились, але м, діаграма «Вибрать дані» відображає структуру площ з аркуша вісімнадцять, то треба виправити на дев'ятнадцять. І от ми бачимо, що в дев'ятнадцятому році було по-іншому розподіл культур. Переходимо на цей аркуш і знову натискаємо контрол-шифт Y комбінацію клавіш. Е, ну тут чомусь не знаю, якась помилка, але все рахує, тільки треба е, діаграму вибрати перший макет, змінити вісімнадцятий рік на двадцятий, і все буде добре. Ось так працює макрос. Тепер клавішею Delete видаляємо ті значення, де урожайність не розраховувалась, тому що культура просто не була посіяна в цьому році. Порівняйте, будь ласка, з середнім значенням урожайності, яка була в цьому році. Чи співпадає у нас ось кукуруза? У нас сорок п'ять, а тут сорок п'ять і вісім. Так, трошки зменшу. Так, пшениця. Ось ось соняшник. Є у нас соняшник? Ні, нема. Соя. Соя сімнадцять і сім. Тобто ми в межі попали. Наступна задача – це консолідація. Ми повинні розрахувати середню урожайність. Для цього виділяємо, для цього виділяємо діапазон, натискаємо на вкладці «Дані Консолідація» і вибираємо функцію «Середня урожайність», значить функція «Середня». Клацаємо в полі «Ссылка» і вказуємо перший діапазон.
Добавить. Переходимо на дев'ятнадцятий рік, вказуємо другий діапазон, добавить. Переходимо на третій рік і вказуємо третій діапазон, добавить. Ось наші три роки, які ми будемо визначати середню урожайність. Окей, маємо результат. Перетворюємо табличку в смарт-табличку. Вставка, таблиця. Тепер включаємо підсумкову строчку і розрахуємо за формулою наші двісті двадцять гектарів, що ми маємо, розподілимо рівномірно між дев'ять культур. Дорівнює двісті двадцять ділимо на дев'ять. Як ви бачите, смарт-табличка заповнює зразу весь діапазон. Сумуємо. Дійсно, двісті двадцять. Якщо розподілити порівну площу, який дохід ми отримаємо? Давайте порахуємо. Перша дія – це валовий збір. Для цього ми беремо площу і множимо на урожайність. А тепер все це круглі дужки і ділимо на десять, щоб отримати в тоннах. Виділимо і задамо на вкладці «Главне» числовий формат. Собівартість у нас заведена, ринкова ціна також, рахуємо дохід. Для цього скористаємось інструкційною карткою і знайдемо формулу дохода. Я її скопіюю, розташую тут, щоб було зручно. Дохід дорівнює Е два, валовий збір, помножити, відкриваємо дужку, ринкова ціна, відняти собівартість, закрилу дужку. Далі я забула, натиснула Enter. І що ще треба дописати? Поділити на тисячу, тому що дохід нам зручніше в Тисячах. Знову ставимо числовий. Змінюємо ітог на суму і все сходиться. Ми будемо мати ось такий дохід два мільйона триста сімнадцять тисяч гривень, якщо культури розподілимо порівну. Так, зробіть скріншот у звіт, що ми зробили цю задачу, і читаємо далі інструкційну картку. Так, ось вона у нас. Наступне завдання. За допомогою сценарію розгляньте ще два варіанти розподілу. Я скопіюю сценарій в Excel, нам буде так зручніше робити. Ось такі два варіанти розподілу, які тут на зразку. Як робити сценарій? На вкладке «Данные», «Анализ, что если», так, надо стать в клітинку, выбрать диспетчер сценаріїв. Пишемо назву першого сценарію. Варіант один. Які клітинки ми будемо змінювати? Наші площі. І замінюємо на значення п'ятдесят, десять, тридцять. Там Excel написав, що у нас були там формули, а ми тепер замінюємо на цілі значення. Ось що він написав. І рухаємося вниз. Після тридцяти десять, після десяти п'ятдесят, потім нуль і п'ятнадцять. От такий перший варіант. Отак ми хочемо розподілити наші двісті двадцять гектарів. Новий варіант вручну пишемо. Ті самі клітинки будемо змінювати. І вносимо тут нуль, тут шістдесят, тут десять, тут двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, нуль, нуль і останнє п'ятдесят. Ми створили два варіанти. Щоб побачити результат, натискаємо «Отчет». Нас цікавить дохід. Окей, у нас з'явився окремий аркуш.
І порівнюємо результат. Так, поточне значення трошки не сходиться, це нема значення. Зато наші варіанти точно співпадають. Я просто тут округлила результат площі, а тут не округлювала. Тепер я розширила колонку С, я хочу сюди вставити назви культур, щоб було все зрозуміло. Виділяємо всі зразу, натискаємо контрол В. Замінили культуру. Так, а формат можна скопіювати той, що й був, бачите? Так, тут у нас, ага, результата нема. Ще двісті двадцять, бачите? Як це виправити? Зразок мені вже не потрібно, я просто вилучаю цю сторінку і знову роблю диспетчер сценарій. Ось наші варіанти. Отчет, но два результата мені треба. Цей, тримаю контрол, і цей. Бачите, через крапку з комою. О, і тепер те, що потрібно. І ще разок повторимо. Копіюємо структуру сценарію, виділяємо контрол В. Команда формат по образцу, робимо всі клітинки сірі. Це у нас всього. Дивимося, що площа двісті двадцять, а це у нас дохід в тисячах гривень. Все. І, і робимо скріншот у звіт. Це наша друга е, частина завдання. Ми створили сценарії. А тепер наступне завдання. За допомогою засобу пошук рішення знайдіть оптимальний розподіл площі під культури на майбутній рік за такими параметрами. Я скопіюю знову таки, щоб ви бачите зразок. Яка наша цільова функція? Загальний дохід аш одинадцять. Стали в неї. На вкладці «Дані» знайшли поиск рішення. Що робити, якщо ми його тут не бачимо? Ідемо в параметри, настройки, перейти і включаємо прапорець «Поиск рішення». Тепер ми його бачимо, натискаємо.
І визначаємо адресу цільової комірки аш одинадцять. Є три критерія для цільової функції: максимум, мінімум і конкретне значення. Ну, дохід, звісно, ми хочемо максимум. Так, цей мусор ми поприбираємо, якщо він у вас є. Ну, думаю, що у вас його не буде, це тому що я в одному файлі багато разів це роблю. І вказуємо, які змінні ми будемо підбирати. Ми будемо підбирати площу і розподіляти її найбільш оптимально. Які у нас є обмеження? Перше обмеження, бачите, це одинадцять, у нас повинна бути двісті двадцять. Клацаємо це одинадцять, рівно дорівнює двісті двадцять з клавіатури. Наступне обмеження. Це два, це десять, всі площі повинні бути невід'ємні, більше дорівнює нуля. Наступне обмеження це чотири, це пшениця ярова, ні, вибачте, пшениця озима це чотири, повинна бути рівна п'ятдесят, тому що у нас є замовлення на пшеницю, ми повинні її посадити. Це дев'ять, це ячмінь, повинен рівно дорівнювати тридцять. Теж у нас є замовлення. Окей. Порівняємо два віконця, все співпадає. Натискаємо «Найти рішення» і дивимося на результат. При такому розподілу п'ятдесят і тридцять є, кругом нулі, нам пропонують все засіяти рапсом. І тоді наш дохід стане більше, чим було до цього. Ви можете або зберегти цей розв'язок, або повернутись до попереднього і додати ще обмеження. Ми збережемо, натискаємо ОК. І тепер бачимо, який буде дохід. Так, а тут, так, я тут трошки підкоригувала зразки. Наступне восьме завдання. Зробимо найкращий варіант і подамо його у вигляді таблиці. Ми оптимальний варіант знайшли. Як отримати такий звіт? Дуже просто. Натискаємо поиск рішення, і потім у нас є кнопочка Ось тут отчет, результати, і ми можемо бачити отчет о результатах. Ну от і все. Ми все зробили.